Ось і фінал. Ми зараз зробимо прогноз карточками Panini. Хто переможе на клубному чемпіонаті світу? ЧЕЛСІ чи ПСЖ? Let's go! Так, відкриваємо перший пакетик. Дивимося, вже золота. Дивимось. Цей не підходить. Цей не підходить. Цей не підходить. Цей не підходить. І цей також не підходить. Поки що рахунок у нас 0-0. В минулому матчі ми прогнозували правильно. І ПСЖ розгромив мадридський Реал з рахунком 4-0. Так, не підходить. Не підходить. Не підходить. Не підходить. Не підходить. Так. Відкриваємо пакетик номер 3. Немає. Немає. 1-0. І немає. Так, ще два пакетики залишаються. Чи зможе ЧЕЛСІ відігратися в цьому матчі? Дивимося. Так. Не підходить. 1-1. І відразу 2-1. І тепер ПСЖ програє в цьому матчі. І тепер дивимося, чи зуміє хтось ще змінити цей рахунок, чи у нас так і залишиться. Давайте так, давайте з кінця. Не підходить. Не підходить. Опа, Хакімі випадає. 2-2. І нема. Нема. 2-2 рахунок, а напишіть в коментарях, як закінчиться матч, на вашу думку.